В історії людства був досить цікавий епізод, в результаті якого наша планета не була б такою, якою ми знаємо її сьогодні, а жили б ми у світі Фоллаута та розплачувались кришечками за їжу. В жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року між Совком та Сполученими Штатами відбулась сутичка, котра ледь не стала останньою в історії. Можливо, й не останньою, адже доки існує людство, особливо Росія, війни будуть завжди, і це факт. Коротше, третя світова сто відсотків буде, і чим вона буде вестись, немає різниці, адже четверта то сто відсотків будуть палиці та каміння. Приводом інтрижки стало таємне розміщення Совєтським Союзом своїх ядерних ракет на Кубі. Так, світ опинився на межі нової глобальної війни. Коротше, Хрущов та Кеннеді в подальшому якось з цим розібрались, та було начебто відносно нормально. Але чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року американський літак-розвідник сфотографував на Кубі пускові установки для ракет. Аналітики Це Ер У та Пентагону ідентифікували їх як совкові балістичні ракети середньої дальності з можливістю нести ядерний заряд. Через два дні знімки показали президенту штатів Джону Кеннеді. Той негайно скликав друзяк з нацбезпеки, обговорили цю тему і так, коротше, почалась Карибська криза. В той час саме був розпал збройних перегонів під час холодної війни між Штатами та Совком. А тому, недовго думаючи, у тисяча дев'ятсот шістдесят першому, тобто роком раніше, американці розмістили свої ракети середньої дальності в Італії та Туреччині, радіус яких цілком покривав європейську частину східної тюрми народів, включаючи Москву. Тодішній диктатор ес ер ес ер Микита Хрущов вирішив у відповідь запустити їжака у штани дядьку Сему і розмістив вже совкові ракети під боком у США. Як гадаєте, де? Правильно, на Кубі. Під приводом допомоги кубинському народові радянці протягом літа осені тисяча дев'ятсот шістдесят другого тишком-нишком переправили на острів військову техніку та близько сорока тисяч солдат. Протягом тринадцяти діб з початку Карибської кризи в Штатах всерйоз розглядали можливість ракетного удару по Кубі та висадку там морського десанту. В результаті сторони пішли на поступки, та до війни так і не дійшло. двадцять шостого жовтня того ж року в ресторані у двох кварталах від Білого дому політичний кореспондент Джон Скаллі зустрівся зі співробітником Генерального консульства ес ер ес ер Олександром Фоміним. На той момент ці двоє були знайомі вже більше року. Скаллі знав, що Фомін був резидентом ка де бе. Фомін же був в курсі, що Скаллі був пов'язаний з адміністрацією президента та особисто знайомий з Кеннеді. Говорили ці двоє, звичайно ж, про Карибську кризу. Скаллі заявив, що за сорок вісім годин Сполучені Штати можуть скинути режим Фіделя Кастро, а тому совкам потрібно негайно прибрати свої ракети з Куби. Фомін, в свою чергу, сказав, що в разі вторгнення американських військових на Кубу радянці можуть завдати удару у відповідь в іншому регіоні світу. Скаллі припустив, що це може бути Західний Берлін, і Фомін не став його переконувати. Коротше, дорослі дядьки, представляючи інтереси своїх країн, декілька годин мірялись пісюнами. Все як завжди. Щоправда, було їм цього імовірно замало, тому вони зустрілися знову. Скаллі заявив, що по дорученню найвищої влади передає нові рішення для вирішення Карибської кризи. Совки демонтують та вивозять свої ракети з Куби, Америка знімає блокаду з острова та публічно відмовляється від вторгнення. Інформацію Фомін передав по лінії ка де бе у Кремль, але, як виявилось, повноважень робити подібні заяви у Фоміна не було, а тому за таку ініціативу його, ну, обматюкали. Вранці двадцять сьомого жовтня над Кубою збили американський літак-розвідник. Пілот, на жаль, загинув. Військові радники переконали Кеннеді віддати наказ про вторгнення на Кубу, доки не стало пізно. Однак керівник Пентагону вирішив зачекати, адже для Хрущова це стало великою несподіванкою, тому що літак збили без наказу найвищого совкового керівництва. Хто віддав наказ, не ясно, проте всім зрозуміло, що без кубинців тут не обійшлось. Річ у тім, що протягом всієї Карибської кризи Фідель Кастро, диктатор Куби, неодноразово переконував Хрущова нанести превентивний ядерний удар по Штатах, для того, щоб запобігти вторгненню. Бра.
Ну і геній. Так, після інциденту зі збитим літаком кубинські ППОшники в порушення наказу ще двічі стріляли по літакам, котрі, на щастя, лишились неушкодженими. двадцять сьомого жовтня біля берегів тієї ж Куби американські В М С обстріляли глибинними бомбами совковий підводний човен Б п'ятдесят дев'ять та вимусили піднятись його на поверхню. Однак американці навіть не уявляли, що на борту Б п'ятдесят дев'ять була торпеда з ядерною боєголовкою. Тут починаються прикольчики. А також реклама серверу по Майнкрафту. До вашої уваги модовий комплекс серверів по Майнкрафту «Гармонія», котрий запрошує вас на реліз Techno Magic збірки на один дванадцять два та Magic ар пі джі на один шістнадцять п'ять. На цьому сервері не потрібно вручну налаштовувати моди та текстурпаки, адже можна просто завантажити лаунчер та приєднатись до пригод. Гармонія Project має потужні сервери, що розташовані в Україні, а тому у вас ніколи не буде проблем з пінгом. Лаунчер, до речі, повністю свій, написаний з нуля, що безумовно надає серверу перевагу, адже ваші дані будуть в безпеці. Встигне підкорити новий сезон в рядах крутезних гравців, адже пригоди починаються з Гармонії. Тож командир човна вирішив, що війна вже розпочалась і готувався випустити торпеду. Інший старший офіцер відмовив командира. В результаті підводний човен відправив сигнал припинити провокацію, після чого американці відійшли і все розсосалось. Річ у тім, що совєти, які були на борту Б п'ятдесят дев'ять, отримували інформацію про те, що відбувається в світі, ґрунтуючись лише на тому, що вони самі бачили. А бачили вони те, що оточені флотом Сполучених Штатів, що їх обстрілюють при кожному спливанні на поверхню, а також закидують вибуховим озброєнням при кожній нагоді. До речі, в критичній ситуації для застосування радянським підводним човном ядерної зброї командир субмарини самостійно міг віддавати такий наказ, не погоджуючи його з центром. Для цього необхідно було лише узгодження трьох осіб. На підводному човні Б п'ятдесят дев'ять цими поцами були командир субмарини Валентин Савіцький, заступник командира з політичної частини Іван Маслініков, а також начальник штабу бригади, капітан другого рангу Василь Архипов. Оскільки Москва два тижні не виходила на зв'язок з командирами підводних човнів, щоб не навести на них слід В М С США, тому, звичайно ж, вони не знали про те, як розвивається ситуація. Валентин Савіцький почув, як йому здалося, звуки бомб, що вибухають по всьому периметру човна, й вирішив, що війна вже почалась. Відповідно, ухвалив рішення про підготовку до запуску торпеди з ядеркою, чудово розуміючи, що це означатиме шлях на концерт Кобзона як для нього, так і всієї команди. Однак Василь Архипов, як старший офіцер на борту субмарини, проявивши неочікувану витримку та холоднокровність, переконав Савіцького відмінити своє рішення про підготовку торпеди. Річ у тім, що цей мужик, яким був тим самим капітаном, в той день врятував цілий світ. Інакше ти б цей відос не дивився, тому що не було б на чому. В результаті перемовин Кеннеді та Хрущов домовились, що совки вивозять нахер свої кончені ракети з Куби, а Штати офіційно відмовляються від вторгнення на острів. Протягом трьох тижнів радянці демонтували свої ракетні установки, завантажили на кораблі та вивезли з території Куби. Переконавшись, що ес ер ес ер прибрав свої ракети з Куби, президент Кеннеді двадцятого листопада віддав наказ припинити блокаду острова, яка до цього була захистом від скажених сусідів. Проте Кеннеді взяв на себе ще одне неофіційне зобов'язання. Пообіцяв прибрати американські ракети з Туреччини. Публічно він про це не заявляв, ну, щоби не сісти в калюжу перед партнерами по НАТО. У квітні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року ці ракети оголосили застарілими та демонтували. В цей час про цей секретний договір мало хто знав, а тому вважали, що Кеннеді вийшов із кубинської ракетної кризи переможцем. Глава Куби Фідель Кастро назвав такий компроміс зрадою, а партійне керівництво Совка пригадало це Хрущову, коли відсторонили його Від влади. Дякую за перегляд. Якщо було цікаво, обов'язково пиши коментар, підпишись на канал з дзвіночком. Також не забувай про мій телеграм-канал за посиланням в описі.